Гасло військових капеланів, їхній герб і гасло, воно означає, що бути поруч не тільки фізично, особисто, як я, як людина, але в моєму розумінні капеланства, військового капеланства, бути поруч з усім тими дарами, які мені як Бог дав як священнику. Та. Бути поруч там, і це якраз стосується Збройних сил України, це гасло. Бути поруч, то не так, що я десь здалека вам щось говорю, я є там з вами, поміж вами. Та? Це я так само приймаю на себе цю реальність, в якій ви живете, незалежно де це зовсім на нулі, чи в бойовій частині десь, бути поруч з цими воїнами, посестрами, побратимами, які там цю реальність переживають на собі особисто. І це я розумію в той спосіб, що десь ми, це не є також одна з форм бути в зумі поруч, це теж поруч, але реально, фізично і бути поруч там і з таїнством, і з молитвою, і з тим, що я за весь час так досвідчував цей момент, тому в Америці часто я дзвонив там до знайомих друзів, які воюють з 14-го року. І коли запитував, що вам треба, або що вони говорять, треба, щоб ти приїхав. Приїдь до нас. Це було таке прохання. Приїдь. Та? І я бачу, як вони мене саджали з свого джипа і возили по позиціях, ото бути поруч. От, та. Бо вони знають, хто я є. Та? І це так якось такими відлуннями з різних сторін воно з'являлося. Та? Прийти і побути поруч, там переночувати з ними, поспілкуватися. Ну, а там уже потім душа солдата, вона відкривається і воно інколи аж лється все те, та їхня, для чого вони нас, мене або священнослужителя, капелана потребують. Ну, вони відчувають, що за тим всім, не раз вони говорять, недавно я говорив з вовками да Вінчі, хлопцями, які воюють у цьому батальйоні. Вони сказали, ми бачили багатьох хлопців, які приходять і фізично дуже підготовлені, накачані, і мають весь екіп, і захист, і гарну, і дуже сучасну зброю. Але вони бачать там і другий розмір, та? Що інколи тим хлопцям бракує сила духа і такого Божого покрову чи благословіння. Вони бачать хлопці, які набагато, може, фізично слабші, але тих, яких є той стержень внутрішній, духовний, глибокий, моральний. Вони там є, і є, і служать, і воюють. І тому я бачу, що там у кожного повстає це питання, та, що тут не тільки ті моя сила, мій біцепс або зброя, на яку ми розраховуємо, але там є ще й другий розмір. Та. Може, не кожному це та Тресвятий Бог, Трійця Свята, Ісус Христос, як ми його розуміємо, але вони розуміють, що там є також Інша сила, на яку вони інколи, я бачу, недавно говорив з моїм <laughs> побратимом Максимом, капеланом, який там на передовій вже давно, ще поїхав як волонтер у 15-му року в аеропорт Донецький. Та він говорить, що сідають хлопці в броньовану машину, СПшку, коли треба возити на позиції йти, і він як капелан є своїм джипом там поряд, то хлопці скачуть до нього до джипа, а не в СПшку броньовану. Та? От це таке розуміння, як хлопці розуміють. Та? Бо з капеланом, говорять, безпечніше доїхати до позиції і з позиції. Де Бог? Там, де є добро. Та? Ми не нападаємо, ми не є агресори, ми захищаємо. Тобто то ясно, що тут є Бог по нашій стороні. І війна – це є то зло, яке зараз в такому виді, у виді війни на нас напало і йде. Я недавно, я знову, от, ми користуємося прикладами або тим, що інша людина переживає, щоб навіть на таке питання дати відповідь. До мене недавно, буквально 2 тижні тому, приїжджав мої колеги з Лондона, з Великобританії, та, Маттью, який об'їздив, він як гуманітарний працівник був і в Алеппо, і в Сирії, і всіх, і в Югославській війні, і від Карітасу, від гуманітарних організацій. Але коли він побачив ту руйнацію, яка війна зараз, і що вона принесла, я його повіз в одне село на Миколаївщину, яке стерте майже з лиця землі. І він вийшов з машини, я йому там десь з Києва, він приїхав поїздом, 2 дні розказував, показував фотографії, дивися, війна, та, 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 та. Перекладач там йому дуже старався наблизити. І я бачу, і коли ми заїхали в це село, і він вийшов з машини, взяв цей телефон свій, і вже не треба було йому ні перекладача, ні щось пояснювати. Після того, як він побачив всі наслідки війни, він сів в машину, говорить: Віталій, я б сам пішов воювати. Це зло потрібно зупинити. Це зло, яке проявляється і в цьому, тому що воно нищить, воно грабує, воно руйнує, воно не несе жодного добра в цьому. Та. Я зараз є транзитом через Закарпаття, я збирався, і в мене було запрошення, очікував на дозвіл від Держдепартаменту етнополітики, свободи совісті, дозвіл на виїзд взяти участь у Міжнародній асамблеї Деполь в Сполучених Штатах Америці. І знаючи, що вже закон 18-го буде вступати в силу про те, що кожний військовозобов'язаний повинен відновити свої дані в ТЦК, в територіальному центрі комплектування, я пішов на Вознесіння зранку в ТЦК, дай Боже здоров'я, дай Боже здоров'я, що ви прийшли відновити дані. Ну і мені зразу виписали першу повістку, направили на ВЛК. На вечір я вже вийшов з бойовою повісткою на відправлення. Тобто 27-го я маю з'явити. Ну, Вони і раніше вже сказали, що вже мене там залишають, а я кажу, так я ж прийшов заради того, щоб поїхати ще на цю асамблею, яка також для України і для нашого народу, і захисту багато чого значить, тому що там вже різні прес-релізи назначені. Ну так добре, хорошо, переписали повістку на 2 дні після мого повернення в Україну, так що 27-го я маю з'явитися на відправку. Це є повістка як солдата, з тим, що вони знають, що я священик, і зразу повідомили, що це буде моя служба в Збройних силах України, буде як капелана. Тому що без молитви цей дух кожного, навіть мій дух без молитви – це ніякий дух. Та я знову стаю звичайною людиною, яка десь там губиться, яка десь там починає переживати, як тільки якесь більше випробовування. Та я тільки що перед тим, як виїжджати з Одеси, своїм співбратом говорив, та, тому що ця повістка, мій призов, він сколихнув та, наше суспільство католицьке, та я тільки дзвінків мав і від єпископів, і так. Та. І мій співбрат каже, священник, слухай, я теж був такий дуже, дуже стривожений, але я почав молитися, і вся ця тривога якось відійшла. Та? Так само та молитва, ті, які знають і можуть, вони мають молитися. Та? Або ми на війні, або ми все для війни робимо. Нема того. Якщо ти сьогодні тут і ти не призваний, не мобілізований, то що ти можеш зробити? Та? Матеріально щось пожертвувати, а останній час жертвуй, жертвуй за молитву. Та? Я бачу, для мене таким дуже сильним прикладом, я побачив, що який він має резонанс у хлопців. Був я під Куп'янськом з однією частиною там. І я їм розказав, що в Одесі жінки об'єдналися, і вони говорять, вони мають такий молитовний батальйон, знаєте, таку бригаду, але 24 години на добу моляться, безперервно. Вони розділили між собою години протягом цілого дня, там, чи розари, чи якісь молитви, але завжди хтось чатує, завжди хтось несе ту молитовну варту, та, береже. І вони це жертвують за хлопців. Я коли це сказав хлопцям, то вони так за нас, а я кажу, а може, щоб і за мене, а можна, щоб за мене молилися, та? Тобто я побачив, що яка це для них сила, навіть така звістка, та? І коли я прийшов назад і пишу в чат, вони мають свою групу тим жінкам і дівчатам, що, бо інколи вони вже там, не виходить вставати кожного дня там о третій, о другій, хто має яке дежурство, та? І вже другий рік, це нелегко теж. Але і коли їм сказав, що це робить, яка це блага новина для хлопців, то вони ще ревнішіше стають на цю молитву. Тобто цього способу молитви і духовної підтримки різний є, і я бачу, що ось цей дуже такий для мене особисто, і кажу я дівчатам, оце це ви маєте силу, і як та сила підтримує хлопців. І цей момент війни, я кажу, наші діди, прадіди пережили Другу світову війну. Фактично, я так роздумовую, та я теж внук діда, який пройшов Другу світову війну, та, який боровся з нацизмом. Та, і тоді теж, ну, питання, чому? Я не знаю чому. Але я знаю, як нам реагувати і бути в тому часі. Та? Чому Бог допустив, що Каїн вбив Авеля?
Та? Я не знаю, але він відкрив через те, що в нашому серці і як можна, який людина здатна зробити вибір. Та? І Бог показав, що це недобре. Каїн і Авель був блаженний, тому що він зробив по-божому, і його вчинки були Божі. Каїн ні, да? Каїн пішов на вбивство. І так далі, якщо читаємо, йдемо сторінками Біблії, також та Росія зробила свій вибір, але це не є Божий вибір. Та? Ми в тому всьому робимо свій вибір. Та? І неважно, навіть там, на передовій, який твій вибір, та? На якій стороні ти живеш.